тридцятого січня на Радіо Свобода вийшов сюжет, чітко вписаний до антицерковної кампанії, яка вже декілька місяців проводиться проти Почаївської лаври Української православної церкви. Сюжет був сповнений претензій, звинувачень та дуже сумнівних фактів, які журналісти нібито дізнавалися у жителів Почаєва, тобто чуток, на диво вигідних авторам сюжету. Ми звернулися до братії Лаври та попросили особисто намісника монастиря владику Володимира дати відповідь на тези та звинувачення, які розповсюдила Радіо Свобода.
Автори Радіо Свобода рекламують і говорять неправду, що нібито, мов люди, хоч і підтримують і являються прихожана нашої православної церкви, а до церкви не ходять, вони постаралися зняти територію безлюдну. Це якраз такі моменти, коли люди або були на обіді, або були в храмі, і цим вони мотивували, що люди не ходять, хоч і православні, а чекають або хочуть щось інше. Ні, це не так. Люди в храм ходять, слава Богу, в робочі дні більше, на ранній літургії, чим на пізній. На це є своє пояснення. Люди місцеві приходять на полуношницю, потім прикладаються до святинь, моляться на ранній літургії, а потім трудяться по господарству дома. По суботам на всенощні, напередодні воскресних і святкових днів повні храми, як ви самі зауважили, що бачили на попередніх кадрах і фотоснімках. Прихожани давно розібралися і правильно відповіли своїй совісті, і до нашої церкви ходять. До важливих справ, а тим більше до такої, від якої залежить вічне спасіння, глибоко віруючі православні християни відповідально відносяться. Автори попереднього сюжету рекламували неправду, що, мов, люди не ходять. Це одне пояснення. А друге, вони люди самі не церковні, в церкву не ходять, якщо буває, то раз на указ або на Пасху. І ще були, коли мама несла їх до святого хрещення. Тут доречно відповідати і на інше питання, що стосується Преображенського собору. Була потреба, і Бог допоміг воплотити, втілити гарну ідею, яка прикрасила, доповнила ансамбль лаври. І люди, великі свята, можуть свободно стояти, молитися в великому і обширному храмі.
Чи Преображенський побудований законно і зі всіма вимогами? Да. Проектували кваліфіковані спеціалісти, і на все є документи і відповідні дозвола. І наші сучасники мали б радіти нашим успіхам, тому що все, що робиться, робиться для слави Божої і слави нашої обителі, яка прикрашає нашу українську землю. Возвеличує, поповнює історію нашого славного монастиря. Браття могла це і не будувати. Але повторюємося, що все, що робиться, робиться для слави Божої, для зручності прихожан. І кожний справжній християнин, а тим більше патріот своєї батьківщини, мав би в цьому радіти, а не клевітати і не заздрити. Ми призвані творити добро, спасатися і помагати людям спастися. Почаївська гора, Почаївський монастир, Почаївська Свято-Успенська лавра скоро буде святкувати вісімсот років. Вона була заснована православними монахами, ченцями, іноками. На перших порах вони жили в пещерах. Християни стали приходити, просити молитв від іноків в знак подяки. Давали, залишали кошти, і на ці фактично кошти браття розбудувала монастир. І ми являємося законними преємниками. Це, що є на горі, являється монастирським надбанням. В часи гонінь, як це було в радянське, Леніном було конфісковано церковне майно. І справедливість для православних не восторжествувала. Іншим конфесіям повернули конфісковане, а нам, православним, все обіцяли і обіцяли, що пізніше і пізніше повернемо. Ми живемо на правах правонаступників від початку заснування обителі. В даний час ми користуємося на умовах довгострокової оренди. Законом України передбачено повернути законному власнику, але, на жаль, як Бог дасть, так і буде. Скільки цього життя, саме головне – правильно жити, Богу годити, і щоб цей спокусливий, лукавий час, в час випробувань, щоб не відпасти від законної Христової канонічної церкви. Ми одне знаємо, і про це треба пам'ятати, що Євангеліє Наголошує, попереджає, що спасаючися мало. І в останні часи багато соблазняться, багато не устоять в випробуваннях. Неправди і зла, на превеликий жаль, на землі дуже багато. І люди приймають і з ним живуть, і не хочуть зрозуміти, що це не приводить до Бога, а в результаті і вічне спасіння не здобудеш. Ми маємо пам'ятати і знати, що наша Христова Церква є канонічна, в ній діє благодать Святого Духа, наші архієреї мають апостольську преємственність, і ними рукоположені священники є законне священство. А тому таїнство совершається, люди обновляються, очищаються, і ті, які хочуть спастися, мають можливість спасатися.
Дорогі друзі, всі ці роки ми, автори «Дозору» та команда Першого Козацького, намагалися доносити правду про життя нашої країни та Української православної церкви, про ту боротьбу, яку вели православні українці, захищаючи свої права, свої святині та свої цінності. Кровопролитна війна, яка розпочалася на нашій землі, вдарила по кожному українцю та по можливостям каналу також. І сьогодні, друзі, ми звертаємося до вас із проханням про фінансову підтримку проекту «Дозор» та каналу Перший Козацький. Ми просимо всіх, хто поважає нашу роботу, хто цінує наші проекти, прийти на допомогу. Ми ж, у свою чергу, продовжуватимемо і далі робити все, щоб православні християни чули правду, а світ чув голос православних українців. Дякуємо за перегляди, за пожертвування, за вірність. Дякуємо, що ви з нами.